Це називається бистросйомник. До нього під'єднується, як правило, два варіанти: або апарат штучної вентиляції легень, або апарат зі зволожувачем, прямопоточний кисень, який зволожується і подається безпосередньо для хворого в маску.
Принцип роботи кисневої точки пояснює головний лікар Олександр Озірський. Таке розведення облаштовано біля кожного з трьох сотень ліжок Смілянської лікарні. Поки що кисень не подають, та за декілька днів станція має бути введена в експлуатацію, говорить лікар.
Зараз нюанси з завершальним етапом, тобто оформлення технічної документації, введення в експлуатацію, підписання акту виконаних робіт, завершення останнього етапу дофінансування проплат. Зараз у нас балонний кисень, він розведений тільки по інфекційному відділенню, там, де ковідні хворі лежать, які потребують балонного кисню. А також у нас поки що в достатній кількості кисневі концентратори, і ті, хто можуть бути без балонного кисню, вони знаходяться на кисневих концентраторах.
Відтепер зникне потреба в щоденному підвезенні балонів з киснем до лікарні, розповідає лікар.
Якщо балонний кисень, це нам потрібно постійно підвозити балони. У нас постійно ми прив'язані до балонів, заправка. От у нас їх балонів достатньо кількості, але все рівно в машину влазить тільки певна кількість, і ми кожен день у нас машина привозить поставки балони, щоб у нас був резерв, особливо перед вихідними. Кисневі концентратори, вони потребують дуже багато електроенергії. Потім, забираючи кисень з приміщення, тобто кисень концентрується в масці, а в приміщенні, де знаходиться концентратор, його зменшується, постійно потрібно провітрювати.
Станція розташована між інфекційним відділенням та основним корпусом, говорить медичний директор лікарні Анатолій Мусієнко. І додає, необхідність її будівництва було зумовлено тим, що лікарню визначено як заклад першої хвилі для госпіталізації хворих на коронавірус.
При розповсюдженні пандемії ковід заповнюється в першу чергу інфекційне відділення, а потім по мірі необхідності заповнюються ті відділення, де правильний маршрут для існування лікарні. Значить, ну, ряд відділень були перепрофільовані в ковідні, це дитяче відділення, терапевтичне відділення, хірургічне відділення, кардіологічне відділення, неврологічне відділення, де справлялися. Є хворі, які мають патологію і ковід, і неврологічну патологію, наприклад, інсульт, і ковід, і, наприклад, інфаркт, і ковід, і, наприклад, цукровий діабет. Вони також потребують лікування, також потребують супроводу киснем.
У самому приміщенні встановлено дві ємності з рідким киснем та охолоджуючими елементами, а ще вимірювальні прилади та труби розведення.
Дві цистерни по 5 кубів, які будуть періодично по мірі використання заправлятися. Заправка буде проводитися З черкаських заводів, з заводів міста Черкаси і доставлятися спеціальним транспортом, тому що не всякий транспорт може транспортувати дані ємності.
На зведення станції спрямували 6 мільйонів 100 тисяч гривень субвенцій з державного бюджету та 2 мільйони 400 тисяч гривень з обласного бюджету, повідомив Олександр Озірський. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.